Що вам допоможе в новому році бути більш стрункими та здоровими? Давайте подивимося за допомогою метафоричних карт. І це не гадання, це психологічна робота поля. Якщо ви дивитесь це відео, значить вас це якось стосується. Я вам даю свої інтерпретації, але краще ви використовуєте свої. Поїхали! Перше питання. Що в моєму житті варто підтримати або підсилити, щоб моє тіло стало здоровішим і легшим? Дивимось. Це енергія, це прояв, свій прояв, своя активність. І це не обов'язково спорт. Це може бути будь-який твій прояв, твоя не інертність, а твоя активність. Друге питання. Що мені важливо відпустити або робити інакше, щоб тіло перестало тримати напругу і зайве? Що відпустити? Що робити інакше? Дивіться, для... це прірва, так? А, і для мене це про ризик, про стрес. А, я вважаю відпустити стрес, ризик, напругу, а, небезпеку. Це не, не, не завжди можна зробити в Україні зараз, але прагнути цього – це сприяє стрункості. Третє питання. Який внутрішній стан стане для мене ключем для стрункості і здоров'я в новому році? Який внутрішній стан? Це ключ. Дивіться, це таке паріння, так, легкість, це бути е, над чимось, це бути е, свободним в цьому парінні в житті. Ось так. Хай вам все це піде на користь і усвідомлення. Побачимось в новому році.